Спочивай, синочок. Він через таке пекло перейшов, той ад. То, що він говорив, знаєте, то не переказати з самих гарячих точок було. Було таке, що навіть не можна було навіть свічку запалити, не то що. В полях були, в темноті були. І в Соледарі він п'ятого числа прийшла повістка, вже, що він загинув.
Він захисником був з самого дитинства, як то кажуть. У чотирнадцятому році одним з перших він так само пішов захищати нашу Україну. Він захищав Луганський аеропорт. А двадцять четвертого лютого двадцять другого року він вже перший стояв в воєнкоматі. І з перших днів він вже захищав знов-таки нашу незалежність. Тоді були дуже серйозні бої, загинув він в Попасній. Я приходжу сюди майже через день, тому що мені його просто дуже бракує.
Прийшли провідати, віддати шану побратимам, їхній світлій пам'яті. Це наш Андрій Копичин, позивний «Бетон» з перших днів. Тут наш Федір, він трошки пізніше прийшов. Тут наш Сірий з перших днів з нами. Тут багато наших хлопців. На жаль, тут.
Та, то є свята справа. То такий день, який неможливо забути і пропустити. Це є трагедія, це є біль. Але разом з тим воно повинно нам е, давати наснагу, воно повинно втілювати в нас впевненість.